Привіт, ми в гостях Романа. Розкажи, будь ласка, скільки часу ти вже провів в Данії? Яка в тебе ферма?
Півроку провів в Данії стосовно ферми, ну,
Свині, корови.
свині від 30 кг і до забою.
Який в тебе графік?
Ну, 8 годин на день, але буває по-різному. Зазвичай о 8 годині ми виходимо і о 4 додому.
Чим любиш займатися поза робочий час?
Я тут поряд ходжу в спортзал. Та і все, серіали. Серіали, спортзал, да і все, ну, типу.
Є щось в Данії, що тобі не подобається?
Та не можу навіть так зразу відповісти.
Добре, а які є плюси життя тут?
Тихо, спокійно. Стабільність.
Стабільність в плані зарплати чи якісь інші фактори?
Да, взагалі, типу, і по зарплаті стабільно все, і ти завжди знаєш, який в тебе графік, якщо ти там захворієш, в тебе є больничні і так далі. Ну, лікарняні.
Стосовно зарплати, скільки в тебе виходить чистими? Наскільки багато вдається відкладати?
Пів зарплати відкладаю, пів зарплати йде на життя і, ну, всі побутові моменти. Там, житло, проїзд, спортзал, харчування.
Чим їздиш в Данії? Маєш свій транспорт якийсь чи автобуси?
На автобусі, велосипед, да і все.
А куди їздиш?
Ну, поряд місто, я їжджу в місто на автобусі. Ну, на ферму я їжджу на велосипеді.
Це фермер дав велосипед?
Так, це фермер дав велосипед.
Скільки коштує абонемент в спортзал?
Ну, 300 крон, і це безлімітний, ти взагалі можеш ходити хоч 24/7 там знаходитися. Типу, видається карточка, ти прийшов собі, нажав кнопочку, відкрилось, займаєшся. Ну, круто, мені подобається.
Там тільки тренажери чи там ще й басейн?
То ні, басейна немає, тренажер, роздівалка, зона кросфіта, плюс є групові заняття також безкоштовні. Типу, ну, я ходжу на бокс. І, типу, раз в тиждень це також безкоштовно, ви займаєтесь тренером, групове заняття. Ну, як на мене, це дуже круто, тому що я з таким, скажімо так, не стикався, щоб все включено, так сказати, було за таку невелику ціну.
Чим добираєшся до спортзалу?
На автобусі їжджу. Ну, типу, ну, тут 13 кілометрів, далекувато на велосипеді їхати. О, тому на автобусі.
Скільки коштує проїзний в автобусі?
В одну сторону 14 крон виходить, тобто 28 крон туди і обратно.
У тебе є спеціальна карточка?
Так, проїзний Рискорт. Можу показати.
Кажу. Як ти оформлював цю карточку проїзний на автобус?
Та просто зайшов на Rejsekort.dk, сайт, оформив, І по місцю проживання вона по пошті мені прийшла.
Це якийсь загальний сайт для будь-якого транспорту в Данії, чи це якийсь саме в місті цьому?
Так, це загальний транспорт. Між містом можна їздити, і, ну, це взагалі по Данії ця карточка працює.
Скільки часу потрібно, щоб вона прийшла тобі на пошту?
Ну, там пишуть максимально 10 робочих днів, але мені вона десь там за дня 3-4 прийшла. Як для Данії це швидко.
Поки Христя давиться печеньком, розкажи нам, як тобі робота на фермі? Чи важко фізично, чи цікаво?
Ну, фізично мені не важко, тому що, ну.
Ходиш в зал?
Да. <laughs> Ну, взагалі, типу, я вважаю, що тут немає фізично тяжкої роботи на фермі. Майже все автоматизовано і тяжко лише те, що ти 8 годин знаходишся на ногах постійно. Тобто ти не сидиш там, а ходиш, щось робиш, щось там переносиш, там, дивишся, провіряєш, записуєш, але це все майже постійно на ногах. А так то взагалі не тяжко. Там.
Скільки в тебе часу проходила адаптація до датського темпу життя, до запаху, можливо, на фермі, до графіку, рано, рано вставати?
3 дні.
Все?
Так. Ну, типу, взагалі, просто приїхав, перельот, типу, така, скоріше, психологічна адаптація була до того, що є такі моменти, що ти не можеш просто взяти, подзвонити там близьким, потрібно в Телеграм, домовлятися, коли там ви вийдете на зв'язок і так далі. Це перші 3 дні привикав і все. А так, щоб фізично якось там, чи до запаху на фермі, ну, я думаю, що всі хлопці, які колись десь працювали, то вони дуже швидко звикнуть до роботи в Данії. Да, для дівчат це буде специфічно, але
А в чому саме специфічно? Через запах чи?
так, через запах, тому що, ну, для дівчат це більш важливо, я думаю. Для любого нормального мужика це, ну, робота є робота, це не є проблема.
А з мовою? Відчуваєш мовний бар'єр? Чи
Так, мовний бар'єр відчувається, тому що, ну, моя англійська лишає бажати кращого, хоча я і здав екзамен. Але екзамен — це екзамен, а спілкування в житті — це зовсім друга річ.
потрібно знати на іншому рівні, ніж для екзамену англійську?
Я б сказав, друга специфіка знання потрібна. До прикладу, як сказати, подай мені плоскогубці, ти такий please, take. І все. І ти такий не знаєш, що сказати, що таке плоскогубці. <laughs> Хоча ти там про футбол там і так далі, ти можеш порозмовляти з ким завгодно і на достатньо хорошому рівні. До прикладу, ну, там, тиждень назад я був на хрестинах у мого боса. І, ну, весь вечір, навіть не вечір, весь день, там, це з 11 ранку до 12 ночі ми гуляли. Я спілкувався абсолютно без будь-яких проблем.
Абсолютно на любу тему, а от на роботі це, ну, друга специфіка. Я думаю, що тим, хто їде в Данію, потрібно трішки міняти специфіку вивчення мови.
Саме такі робочі аспекти, що стосуються роботи, типу тих всіх якихось інструментів, назви, механізмів.
Так. Саме то. Так.
Чи сприймати на слух було одразу важко, чи якось тобі пішло легко це?
Ну, мабуть, перші тижня два-три було тяжкувато, потім вже втягуєшся. По типу, коли ти постійно спілкуєшся на англійській, то ти вже починаєш навіть думати на англійській. Потім приходиш додому і переключаєшся. Таке відчуття, що дві людини.
Як ти знайшов нашу компанію?
О, це дуже цікава історія. <laughs> Почув про те, що в Данію їдуть працювати від свого друга. Я не пам'ятаю, як він сюди їздив. Ну, він просто розказував, що от Данія, там робота і так далі, і так далі. І я такий, ну, круто, а потім до того ж, я взагалі хотів в Данію поїхати, і такий, ну, просто відкрив інтернет, робота в Данії. Перша ссылка. Здрасте, Остап. <laughs> Так і поїхав. Правда, дуже довго цей процес був, тому що я нікуди не спішив, я, ну, достатньо добре заробляв і в Україні. І в Данію це було скоріше так, для бажання поїхати за кордон попрацювати. Це не було необхідністю. І тому цей процес розтягнувся майже на 1,5 роки <laughs> мого виїзду. Але я не шкодую, тому що, ну, мені подобається тут.
Чи задоволений ти сервісом Agro-Practice?
Ну, скажімо так, на 80%. <laughs> Хоча ні, мабуть, навіть на 90%. Якби, в принципі, не Agro-Practice, якби не Остап, то я б, скоріше всього, так і не поїхав. Його от комунікабельність, те, як він спілкується, те, як він подає все це дуже круто. І я думаю, що це якраз потрібно тим людям, які ще таки думають, чи їхати, чи не їхати, чи воно мені треба, чи не треба. Він дуже чітко все класно розказує, допомагає. Ну, своїм особистим менеджером я задоволений на 100%.
Що бракувало в тих 10%, щоб ти був задоволений на 100% компанії?
Є такий нюанс стосовно мовних курсів. Мені не дуже сподобалося, тому що, ну, я так розумію, у вас там співпраця є з мовними курсами англійської. Саме там на курсах не дуже сподобалося, тому що мені були проблеми з викладачами. Скажімо так, маленький нюанс.
Кажуть, що не можна смішити людину, яка жує печеньку. Треба дочекатись, коли вона зап'є її чаєм. <laughs> Як в тебе в Данії відносини з дівчатами? Чи ти мав відносини на відстані? Можливо, тут пробував зав'язати якісь нові знайомства?
Я зав'язав достатньо багато нових знайомств в Данії і з Нашими дівчатами з України, так маю вже деяких знайомих, і також з данцями. Ну, у мене більше знайомих хлопців, <laughs> данців, тому що, ну, в залі ми якось там є Ентон, Мікі, ми з ними здружилися, разом займаємося. Вот. І, ну, також є знайомі вже дівчата.
Датчанки?
Так.
А як ти з ними познайомився?
<laughs> Та на цьому, як його?
На сайті?
Ні, на якому сайті? Сайти це для лохів. На хрестинах тиждень назад познайомився там. І також вчора був на... Не вчора, позавчора, так. Був на новосіллі, також познайомився. Ну, типу, спілкуємося, Інстаграм, Фейсбук.
Як вони в спілкуванні відкритіші чи закритіші, ніж українки?
Вони навпаки закритіші. І також присутній мовний бар'єр. Ну, даки взагалі дуже добре знають англійську, майже всі. Але бувають такі моменти, коли ти щось сказав, вона тебе не розуміє, ти потім переводиш це в перекладачі, показуєш, вона не розуміє, ти перекладаєш потім з англійської ще на данську, і потім такі, а, ось воно що. <laughs> О.
Ти живеш сам?
Так.
Влаштовував якісь тусовки тут?
Ще ні. <laughs> Звичайно.
Плануєш?
Ну, типу, в мене було день народження, але я тільки-тільки приїхав тоді до Данії і не влаштував. На Новий рік, ну, ми з сусідами там трішки потусили, але, ну, вони взагалі поряд живуть, і, типу, таке. Також новосілля, собственно, це ми в них відмічали, але, ну, у нас там з самого ранку було, то я вже не міг з вами вийти на інтерв'ю. Мені ще потрібно було за подарунком з'їздити і так далі. А так то, ну, тусовки будуть.
Чи запрошував дівчат в гості?
Ще ні. Ладно, може просто ні.
Ми перші. Так, добре.
Oh my God.
Там мало бути логічне питання наступне.
Дай.
Чи ти входив в клуби, чи ти десь з ними гуляла? Але ти якісь...
Ще ні.
Ще ні. А що чим ти займаєшся тут?
Ще ні. Я дуже скучно живу. Типу, прийшов додому. Саме складне, що тут є, це саме складне вообще взагалі в Данії. Тобі приходиться самому їсти собі, готувати собі їсти.
І що ти зазвичай готуєш?
Якусь херню.
Наприклад.
Мівіну.
Тут є мівіна?
Так.
Смачніше, ніж українська.
Бажаєте?
Українська?
Ні, не українська. Ну, типу, аналог.
Плагіат.
Так. О, добре, ща запаримо.
Я собі набрав разної мівіни, коротше, а потім оказується, що половина з неї не смачна. А потім, ну, коротше, ці, ну, як типу наші полуфабрикати, але, ну, заморожені продукти постійно покупляю, тому що ти взяв їх там 5 хвилин, вони і все, готово. А так то, ну, це, мабуть, ну, кому як, я ніколи в житті не готував до поїздки в Данію взагалі, типу. І це для мене складно. Мабуть, це для мене особисто найскладніше, що є в Данії.
І скільки ти витрачаєш на харчування? Приблизно.
Ну, десь 2000 крон в місяць. Ну, це якщо не рахувати алкоголь.
<laughs> А алкоголю багато?
Та ні, ще десь крон там 300-400.
Часто ходиш в нічні клуби?
Не ходжу в нічні клуби взагалі, тому що,
Курва, та де ти ся знайомиш з тими дівками?
Христина Новосілля.
ну, це не є проблемою. Ти, ну, як і в Україні. Гуляєш по городу, там, дивишся, сподобалася дівчина, так підійди з нею, заговори, да і все. Ну, в спортзалі, типу, я займаюся в спортзалі, там також вже є деякі дівчата знайомі, ну ми так. Хай-хай, типу, привіталися і все, ну, друг друга імена знаємо, і на цьому поки що все, але
Де гарніші дівчата, в Україні чи в Данії?
дуже специфічне питання. Даже тяжко на нього відповісти. Ну, якщо брати в процентному співвідношенні, я гадаю, що в Україні більше гарних дівчат. Але, ну, в Данії також є гарні дівчата, і, до речі, вони дуже сильно за собою слідкують в плані здоров'я, в плані там, фігури і так далі.
Які би ти дав побажання нашим майбутнім стажерам?
Ну, я би порадив зробити більший акцент на англійський, особливо на такі специфіки. Принеси, подай, труба, там, інструменти і тому подібні оці всі нюанси. Коли будете їхати в Данію, візьміть з собою побільше медицини. Тому що тут таки щось потрібно, а як воно аналог, поки знайдеш. А також порадив би брати з собою побільше медицини, яка вам потрібна, тому що, ну, є проблема з пошуком аналогів. Ну і, мабуть, це все.
Дякую. Це було дуже інформативне і цікаве інтерв'ю. Па-па!